Друзі, я в шоці. У мене просте таке, дуже просте запитання до нашої Лесі Цуренко. Леся, а навіщо ти взагалі подавала заявку на цей турнір? Навіщо ти виходила на матч? Я не можу зрозуміти. Хто така ця Ейала із Філіппін? Леся, що це за гра? Я не розумію взагалі. Навіщо Леся Цуренко виходила взагалі на Мадрид? Та ще й у перший, е, зразу в перший тур, в одну шістдесят четверту, не з кваліфікації. Навіщо? Щоб зразу, вибачте, просрать і все. Я не, ну, не можу зрозуміти. От сюди не влазить і не налазить. Навіщо таке робити?